До Всесвітнього дня читання вголос. Ольга Кобилянська. Меланхолійний вальс. Не можу слухати меланхолійної музики, а вже найменше такої, що приваблює зразу душу ясними, до танцю визиваючи граціозними звуками. А відтак, зрікаючись їх незамітно, ллється лиш одною широкою струєю смутку. Я розпадаюся тоді в чуття і не можу опертися настроєві сумному, мов креповий флер, якого позбутися мені не так легко. Зате як пронесеться музика блиску, я подвійно живу. Обнімала би тоді цілий світ, заявляючи далеко широко, що музика грає. І класичну музику люблю. Навчила мене її розуміти і відгадувати по мотивах одна з моїх товаришок, якої душа немов складається з тонів і була сама олицетворена музика. Вона вічно шукала гармонії в людях, в їх відчуванні, в їх відносинах до себе і до природи.